Зухвала блогерка з Дніпра Анна Алхім вкотре в епіцентрі антиукраїнського скандалу. Конфлікт набув таких масштабів, що не лише блогери, а й військові та ветерани закликали бойкотувати її та чекають на негайну реакцію СБУ.
Ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою.
Демонстративно закотила очі та пошепки полаялась.
Це не має бути гімн України.
Саме це відео із заходу, куди була запрошена Алхім, викликало шквал обурення в мережі.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою.
За умовами конкурсу блогерка мала заспівати будь-яку українську пісню, що їй не сподобалось.
Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш. Якщо... Да, ну це може бути Червона рута, це може бути...
Шматок цього запису вже котрий день поспіль віруситься в усіх соцмережах. Першою Алхім засудила блогерка Олена Мандзюк. Вона публічно звернулась до СБУ із закликом звернути увагу на поширення проросійських наративів.
Алхім засипали негативними коментарями українці, а точніше боти. За що? За те, що їм не подобається толерування російського гівна на її сторінці. Знаєте, як вона нас назвала? Терпіли. Ми, українці, це, виявляється, терпіли, особливо, якщо ти в українському прапорі і говориш українською.
Сама ж Алхім після хвилі обурення в мережі вже традиційно накинулась на незгодних.
Україномовних блогерів в коментарях, в директі. Усім так гидко, все в шоке, прям вас разорвет.
Мені, можливо, також бридко від того, що ви перейшли на українську мову, зробили фотографії з українськими прапорами, але в душі чисті під***ці.
Мне, может быть, тоже гидко от того, что вы перейдя на украинский язык, сделали фотографию с украинскими флагами, на душе чистые пидорасы.
Я ж не захожу до вас на сторінку і не пишу вам про це.
Я же не захожу к вам на страничку, не пишу вам об этом.
Не подобається вам – нічого страшного, потерпите.
Не нравится. Ничего страшного, потерпите. Вы ж терпели.
Ви ж терпіли.
Терпите.
Мандзюк нагадала, Алхім далеко не вперше демонструє прихильність до руського миру і свого часу навіть симпатизувала Путіну, називаючи його красавчиком.
Меня заставили, прости, заставляли, давили извиниться, я не извинилась.
Я не знаю нікого крутішого за Путіна, нікого впливовіше за Путіна. Може, хтось і є, але я таких не знаю. Для мене в цьому плані він красунчик.
Путін красунчик? Так і досі вважає Алхім і досі веде свій блог. У мене питання до СБУ. Чому людина, яка відкрито називає наймасовішого вбивцю українців красунчиком, досі безкарно транслює свої проросійські наративи?
Реагувати на поведінку блогерки з Дніпра закликають волонтери, військові і правозахисники.
І Тіматі, друга Кадирова. Це чуваки.
Звернутися до проросійських пропагандистів, які відверто про це.
Причому, кажуть, робити це треба швидко і категорично. Неприпустимо допускати в інформполе країни блогерів, які є прибічниками Кремля.
Сука, ви всі співчуваєте, як дітей в Кривому Розі і в Сумах вбивають. І знаходите виправдання, коли ця мразь несе російський контент. Не проросійський, не такий от, не російський контент. Басту і Тіматі, друга Кадирова.
Розкритикував Анну Алхім за зневажливе ставлення до української та популяризацію російської культури і ветеран Олександр Терен.
Мені дуже шкода, що дуже багато людей не може Усвідомити, наскільки цей контент є нищівним для нас, як для нашого народу, і, зокрема, в нашій боротьбі за нашу незалежність та нашу державу. Я безпосередньо йшов воювати за українську самостійну соборну державу без будь-чого російського в ній і, зокрема, звичайно, мови.
Сама Алхім провину категорично не визнає. На зауваження щодо російської в публічному просторі не реагує. Каже, має на все власні погляди, яким навіть попри тиск не зраджуватиме.
Не хочете слухати російську музику, ви її не слухайте. Якщо вам щось не подобається, ви цього не робите. Яке ви всі маєте право зараз розповідати мені, де мені жити, що мені робити та яку музику слухати? Я абсолютно ніяк не порушую закон.
Наративам Алхім активно підіграє і її аудиторія в сотні тисяч користувачів.
Свобода вибору – один із ключових принципів демократичного суспільства. Вона означає, що ніхто не має права диктувати, яку музику ми слухаємо, якою мовою говоримо або які фільми дивимося.
І це далеко не перший скандал Алхім щодо мовного питання. У квітні 24-го року в інтерв'ю журналісту Дьоміну блогерка сказала, переходити на українську не збирається, вважаючи, що це позбавить її ідентичності.
Якщо я хочу говорити російською, то ніхто мені це не може заборонити. Я не підтримую обов'язково українську ні в медіа, ні в держустановах. Чесно, половина українських пісень – повний шлак. Я не можу це слухати. Є українські пісні, які мені дійсно подобаються, ну а інша половина – цілковите лайно.
Прихильність до російської мови та культури не дорівнює підтримка Росії, говорила Алхім в інтерв'ю після початку повномасштабного нападу РФ на Україну. Тоді ж Алхім прокоментувала і свою ганебну заяву «Путін красавчик».
Те, що він тварюка, скотина і повинен був померти ще 3 місяці тому, це навіть не обговорюється. Але я досі не розумію, як одна людина, як Путін, може заганяти весь світ. Чому її всі бояться? Ну як це? Ну ніхто нічого не може зробити, стільки впливу і влади у нього. Коли я говорила ці слова, я дійсно так вважала.
Врешті, як далеко зайде скандал довкола блогерки з Дніпра, який, здається, тільки набирає обертів, покаже час. Зараз же, попри масштаби конфлікту та заклики правоохоронців реагувати на проросійські наративи, які несе блогерка, відповідей від СБУ поки немає. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Якщо